Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання, дише тихо і легко всиняву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна. І тремтить від солодкої муки, в'яне серце моє, от щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць мій, де ви бачили більше кохання. Я для неї зірву Оріон золотий, я поет робітничої рані. Так ніхто не кохав через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання. Дише тихо і легко всиняву вона простягає до зір свої руки. В день такий на землі розцвітає весна і тремтить від солодкої муки.